Всім доброї суботи, ми з України. Да, і до нас завітала справжня зима. Правда, берізка. Ну, я б не сказала, що дуже справжня, але ж все рівно біла. Ну що, хто там запрошував принца Михайла на білому коні? Ну, от він уже у нас і на підході. Хто не знає, що сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Ой, яка краса, да? Засніжене таке все. І післязавтра до нас приїжджає Михайло на білому коні. З давен-давен казали, що якщо на Михайла, тобто післязавтра, в понеділок, двадцять першого листопада, буде хоч маленька, знаєте, така натяк на сніг, то рік буде гарний. У нас років п'ять сніг на Михайла не випадав. Ну, ви бачите, як було важко. А в цьому році, я думаю, що Михайло так гарно підготувався. І він, подивіться, він уже, він уже тренується і вже, подивіться, яку красу він зробив. Ну як оце по цій непрохоженій доріжці от не пройти, ну скажіть. Ще раз нагадую, ми з України, найкращої землі на всьому білому світі. Землі, яка зараз у війні, але яка прекрасна своїми людьми, їхніми неумирущими душами, їхнім героїзмом, їхньою силою до життя і вірою в Господа Бога і в краще. Післязавтра прийде Михайло, і це вже буде, скажімо, такий останній крок до того, що зима на порозі. Здавен-давен до Михайла самі-самі роззяви наречені готувалися до весілля, тому що хто на Михайла вже не справляв весілля, то чекав аж до наступного року. Тому що, ви знаєте, починається скоро піст, і от на Михайла останній, останній ваш шанс вийти заміж. Так що поспішіть. Подивіться, яка гарна погода, настрій який. А ви там наречені Михайли і не Михайли, теж не баріться. Чекає, чекає та дівчина, чекає, чекає і ніяк не може дочекатися. Ну, оце ж вам такий позитив. Хтось скаже, що вона говорить, так? Говорю те, що треба, говорю те, що наші Діди-прадіди говорили, у нас чудова сьогодні зимова погода. І для всіх тих, хто сьогодні споглядати буде це відео в Сполучених Штатах, наші калинівчани маю на увазі в першу чергу, в Німеччині, в Словаччині, в Польщі, в Чехії, в Великобританії і так далі і тому подібне. Іспанія, кого я там не забула, прізвище не називаю з психотичних міркувань, може не всім сподобається. Подивіться, згадайте свою рідну домівку і пам'ятайте, вас тут чекають. Що б там не говорили, різні люди, різні розмови. Якщо ви там, на це була дуже поважна причина, я навіть не сумніваюсь. І я не думаю, що вам там простіше, ніж нам тут. Ой, яка ж краса. Ну, таке можна знімати, стояти, і я сьогодні нікуди не попаду. Але ж треба йти далі. Єдине, що вас прошу, ви подивіться, яка чікі-чікі-чікі, я вже закачала до колін штани спортивні, тому що е, в кого взуття не перевірене на міцність, будьте обережні. Можете промочити ноги. А ви ж знаєте, що саме страшне не тепла водичка, яка розтала від снігу, а ваш те, як на ви на це реагуєте. От намочите, скажете, я вже захворіла. Боже, подивіться, яка це краса. Оці ще дві. Всім пару, пару, щоб у цьому році наступному. А кому, може, й до Михайла пощастить, у вас була пара. На цьому такому чудовому позитиві закінчую своє відео. Звичайно, дякую нашим захисникам. Вам зараз дуже холодно, але хай вас зігріють наші серця. Да, до речі, несу букетису не показала, гнисту й не показала. Подивіться, яка краса. Це під снігом. Вони живі живесенькі, зараз занесу до церкви. Хай вони там ще людей помилують. Слава Україні! Героям слава!